Горгій з Леонтін жив у 5-4 століттях до нашої ери, і він одна із найяскравіших і, можливо, найвпливовіших особистостей серед античних софістів, чий радикальний скептицизм та, з іншого боку, новаторський підхід до риторики справили величезний вплив на античну думку. Ну і тут треба, напевно, дещо зазначити, хто такі софісти. Так, треба згадати, що Софія – це означає мудрість, і Пітагорас запровадив таке слово, як філософ, тобто той, хто любить мудрість. Так? Ну, тоді, якщо від слова філософ, філософія забрати любов, так, то, власне, те, що лишиться, так, це і буде софістика. Власне, це якесь таке мудрування, так, без любові. Ну і, власне, заради чого це я зараз хочу розповісти на прикладі Горгія. Ну і коли говоримо про софістів, так чомусь одразу спадає на думку таке українське слово, як мудрагель. Так? Можливо, саме так можна перекласти слово софіст. Так от, Горгія часто називають батьком риторики, хоча Арістотель, наприклад, засновником риторики називав Емпедоклеса. Власне, Емпедоклес був вчителем Горгія. Але, скажімо так, незважаючи на те, що Горгія вважають ритором, його все-таки визнають і як більш глибокого мислителя, що змусив своїх сучасників переосмислити фундаментальні питання мови, пізнання і розуміння дійсності взагалі.
Важливим аспектом життя Горгія, котрого часто згадують античні джерела, є його навчання у Емпедоклеса, про якого я вже розповідав в одному із попередніх відео. Емпедоклес був філософом, котрий створив унікальну космологію, де боролися сили любові і ворожнечі. Але Емпедоклес також був видатним ритором, поетом, лікарем і навіть йому приписували надприродні здібності. Що ж Горгій міг почерпнути у свого вчителя Емпедоклеса? Ну, по-перше, це силу переконання за допомогою слів. Емпедоклес був відомий своїми вражаючими промовами та здатністю переконувати людей. Він вірив у магічну силу слова, здатну впливати на душі. Саме цей акцент на ефективності мови та її впливі на аудиторію, ймовірно, був одним із найважливіших уроків для Горгія. Емпедоклес сам використовував поетичну форму для викладу своїх філософських ідей, що також могло вплинути на Горгія, котрий цінував красу і ритм прози. По-друге, це діалектичні прийоми та парадокси. Емпедоклес, хоча і був досократиком, ну принаймні так ми його зараз називаємо, він використовував складні аргументи і навіть парадокси у своїх філософських міркуваннях. Горгій, у свою чергу, довів цей підхід до максимуму, так би мовити, у своєму трактаті про неіснуюче, використовуючи паралогізми для демонстрації неможливості пізнання. Ну, тобто ця майстерність у маніпулюванні логіку та створення разючих інтелектуальних пасток, так, можливо, тих же парадоксів, була натхненна стилем Емпедоклеса. По-третє, це визнання ролі почуттів. Хоча Горгій був скептиком щодо пізнання, він, як і Емпедоклес, котрий, власне, покладався на чуттєве сприйняття для пізнання первинних коренів, первинних елементів. Ну, треба зазначити, що Емпедоклес покладався на чуттєве сприйняття до тих пір, поки це сприйняття дає чіткі сигнали в його розумінні.
І Горгій розумів важливість впливу на емоції, на почуття аудиторії. Його риторика була спрямована не тільки на інтелект, так як в багатьох там філософів-попередників, але й на ефект, що яскраво, мається на увазі емоційний ефект, що яскраво появилося його похвалі Єлені. Це його праця. Ну і по-четверте, це сприйняття світу як потоку. Хоча Емпедоклес вірив у незмінні елементи, так, він також бачив світ у постійному русі, змінах через дії любові і ворожнечі. І ця ідея динамічності, можливо, підсилила в Горгія відчуття мінливості істини та суб'єктивності сприйняття, що лягло в основу його скептицизму. Ну, власне, якщо сприймати істину як те, що існує, так, то істина просто змушена бути мінливою, так? Бо якщо сьогодні існує любов, так, то це є істина, так? Але якщо завтра любові не буде, так, то це буде істина на той момент часу. Якщо давати саме таке означення істини. Ну і зрозуміло, скажімо так, що можна по-різному ставитися до застосування прийомів, які використовував Горгій. Так, тут більше це, напевно, що залежить від того, яку мету переслідувати. Ну і наведу основні ідеї, уже власні ідеї, основні ідеї Горгія. Його погляди найбільш повно викладені у втраченому нині трактаті про неіснуюче або природу, але основні тези збереглися у працях Секста Емпірика та Арістотеля. Його скептицизм є настільки радикальним, що часто інтерпретується як нігілізм. Ну і ці тези є наступні, їх можна навести три. Перше, це те, що ніщо не існує. Горгій намагається довести, що ну, не існує, так? От не існує навіть щось. Ну, я не хочу зараз, так би мовити, наводити ці міркування, так, якими він намагається довести, що нічого не існує. Ви можете про це прочитати у Вікіпедії, там <clears throat> це описано. Він, власне, використовує таку парадоксальну логіку, щоб там підірвати там метафізичні основи елейської школи, так, школи Парменіда. Ну, власне, крім того, що Горгій вчився у пітагорійця Емпедоклеса, так, він також навчався і у елеатів після того, так, ну і, власне, сам Емпедоклес теж дещо у них запозичив. Ну, треба сказати, що, власне, цю тезу про неіснування не можна вважати задовільною, так, тому що уже сам факт того, що існує доведення про відсутність існування, говорить про те, що щось існує. Да? Тобто, принаймні, оце доведення Горгія про ніщо не існує, якщо воно існує, так, то це значить, що хоч щось та і існує. Так, тому його, які би там не були міркування, які би він, скажімо так, аргументи не наводив, так, сам факт існування цього доведення так заперечує його спробу доведення. Ну, це можна сприймати як і такий, от дійсно, такий софізм, парадокс, так, намагання підірвати якісь там основи інших шкіл. Але є інші тези, і наступні тези мені видаються цікавішими. Горгій стверджує, якщо щось і існує, його неможливо пізнати. Ну і тут уже цікавіше, ну, по-перше, він все-таки, так би мовити, припускає, що може все-таки щось існує, да? Тобто він сам не вірить в своє попереднє доведення. Так? Він каже так, що навіть якщо припустити, що щось існує, людський розум не здатний адекватно це осягнути, оскільки думка не тотожна реальності. Ну, і це насправді досить глибока думка, так? Те, що наші думки не тотожні дійсності, так? Це тільки якесь певне її відображення, і Горгій якби чітко це розуміє, і він ставить під сумнів те, чи здатний взагалі людський розум <clears throat> адекватно осягати дійсність. І таким чином можна сказати, що Горгій є ну, одним із таких засновників науки про пізнання, так, епістемології. І я думаю, що власне ці питання, так, про те, чи здатні ми адекватно осягати дійсність, так, ну і чітке розуміння, так, що наші думки не тотожні реальності, так, Так, є такий сучасний вислів: карта не те саме, що й місцевість, так, то от Горгій ще там більше 2000 років назад, так, це помітив. <clears throat> Тому я пропоную слухачам також самостійно поміркувати, так, стосовно власної можливості, так, осягати дійсність. Ну і третя теза: якщо навіть щось можна пізнати, його неможливо висловити або передати іншому. Тобто, навіть якщо є якийсь такий розум, який здатен адекватно осягати дійсність, так, наскільки це взагалі можливо, так, то є проблема передачі цього смисла іншим, тому що мова є окремою сутністю, так, яка, знову ж таки, не може повністю відобразити думку чи реальність. Ну, так само, як думка не може повністю відобразити реальність, так само слово не може повністю відобразити думку. Так, ну і, власне, ця теза десь, напевно, що пізніше буде розвинута у лінгвістичній філософії, так, або в лінгвістичному напрямку аналітичної філософії, так, те, що пов'язано з Вітгенштайном, і на моєму каналі є там декілька лекцій, так, які присвячені аналітичній філософії, ну, зокрема, мовним іграм Вітгенштайна. Тобто слова відрізняються від думок, слова відрізняються від речей, і, власне, сприйняття цього є суб'єктивним. Так, ну от оці речі нам, скажімо так, треба розуміти, так, і, напевно, що з двома останніми тезами я можу погодитися, так, на відміну від першої. Ну і ці тези, особливо дві останні, так, вони, напевно, що роблять Горгія одним із засновників епістемологічного скептицизму, так, саме такого напрямку в епістемології, так, тобто, що він скептично ставиться або, скажімо так, виявляє розуміння обмеження людського пізнання, обмеження людської мови. Ну і треба, напевно, що спробувати відзначити вплив Горгія на інших мислителів і риторів.
В античності цей вплив був величезний, особливо в галузі риторики. Так само, як і Емпедоклеса, його вважали батьком риторики, але також батьком стилю. Так? Горгій був сицилійцем, і він свою, так би мовити, риторику заніс до Афін, до Атен. І, власне, його також вважають одним із засновників атенської прози, так, і риторичної школи саме в Атенах. Він запровадив численні стилістичні та риторичні фігури, які згодом стали відомі як горгіївські фігури, так, або горгіанський стиль. Тобто він розглядав красномовство як інструмент, так, що може творити, зокрема, обман. Ну і я, напевно, що дещо, так би мовити, наведу кілька цих фігур, так, або, власне, це може бути цікаво. Вони навіть мають свої назви, так, це ізоколон, так, тобто рівність колонок, тобто використання таких речень, фраз, які мають однакову довжину і граматичну структуру. Так, от цікаво, да, наскільки це може впливати дійсно, скажімо так, на слухача. Паризіс, так, це римовані або співзвучні закінчення фраз, ну, щось на зразок рими, так? Ну, по суті, римовані, так, закінчення фраз. Ну, антитеза, так, це просто протиставлення ідей, це, скажімо так, зрозуміло. Але є така форма, як хіазм, це перехресне розташування елементів, цікаво. Ну і також Горгій активно використовував метафори, алегорії, тобто іноді надмірне, скажімо так, використання образів, образних виразів. Так, тобто він, власне, і це і використовував, да, для створення цього, так би мовити, обмана, здатного змінити <clears throat> думку слухача. Тобто його промови були призначені не тільки для <clears throat> переконання, але й створення враження, так, або якогось там, скажімо так, приємного сприйняття аудиторією, незалежно, скажімо так, від мети. Ну і в такий спосіб Горгій відіграв ключову роль у формуванні прози, так, особливо там в атичному діалекті, тобто його стиль витончений, такий ритмічний, так, був відходом від простої прози ранніх авторів. Ну і треба відзначити його вплив на конкретних мислителів, так, напевно, передусім це Арістоклес, так, більш відомий як Платон. Власне, саме Платон був головним критиком софістів і Горгія, зокрема, так, тобто він зобразив Горгія у своєму одноіменному діалозі як такого, що ставить риторику вище за істину, так, і саме цей діалог, ну, є одним з основних джерел наших знань про Горгія. Арістоклес просто був змушений реагувати на виклики софістів щодо природи знання, істини, справедливості, так, і це спонукало Арістотеля розробити власну теорію ідей, так, і власну епістемологію. Ну, до речі, на Ютубі є цей діалог Горгій, так, українською мовою. Ну, раджу, так мовити, послухати, так, для того, щоб ознайомитися принаймні з думками Платона про Горгія. Також Горгій вплинув на Арістотеля. Арістотель теж критикував софістів, але вже з інших позицій, так. В своїй риториці він все-таки посилається на Горгія, аналізуючи його стилістичні прийоми і внесок у риторику. Тобто Арістотель визнавав його новаторство у вдосконаленні мови, там, засобів переконання. Також Горгій вплинув на Ісократа. Ісократ – один із найвпливовіших грецьких риторів, ну, зрозуміло, да, чому такий вплив. Він був учнем Горгія. Ісократ розвинув, вдосконалив риторичний стиль, надавши йому гармонійної форми, більш стриманої. І він використовував риторику не тільки для судових промов, але й для виховання громадян та формування політичної думки, так що, ну, відображає вплив Горгія на розуміння сили слова. Також Горгій вплинув на Фукідіда, великого історика. Деякі дослідники вважають, що ну, Фукідід з його уривчастою глибокою прозою також міг відчути вплив Горгієвих інновацій у побудові речення, використанні антитез.
Ну і Горгій вплинув, зокрема, на Піррона і античний скептицизм взагалі, тобто його радикальний скептицизм, так, щодо пізнання, щодо можливості комунікації, заклав основи для пізніших скептичних шкіл, так, і, власне, його ідеї резонували з ідеями тих, хто сумнівався у здатності людського розуму осягнути істину. Це, якщо так, вплив в особистостях, так? Ну, сучасна наукова оцінка Горгія, вона значно позитивніша, ніж та, що була сформована Платоном, Арістоклесом. Його розглядають не просто як майстра обману, так, чи там продавця мудрості, так, а як мислителя, що змусив своїх сучасників переосмислити фундаментальні питання мови, пізнання і дійсності. Так, ну от, власне, питання мови, так, ще десь донедавна, так, досліджували в аналітичній філософії. Так. Ну і він, мабуть, був один із перших, хто поставив питання, так, про взаємовідношення між мовою, думкою і дійсності задовго до того, як це стало, ну, по суті, центральною темою філософії ХХ століття. І його, скажімо так, позиція, скажімо так, є актуальною і досі. Ну, зокрема, його праці, такі як «Захист Паламеда», так, вони є не тільки риторичними вправами, але й дослідженнями про силу переконання, про природу істини, так, суб'єктивність людського сприйняття, так, і ну, треба розуміти, так, що Горгій був не тільки майстром слова, так, його підхід до риторики, так, він певною мірою сформований під впливом Емпедоклеса, так, ну, але треба розуміти, так, що вчення учителя і учня не тотожні, так, оскільки ну, ми не бачимо уже в Горгія, ми не бачимо там слідів піфагорійства, ну і, власне, саме з цих позицій і Арістоклес, Платон критикує, так, критикує самого Горгія. Ну і, власне, де і коли софістика може бути корисною, так, сучасній людині, це там, де не існує любові. Так? Тобто це застосування в судах, застосування в спілкуванні з державними службовцями, так? Ну і просто будь-якими людьми, так, які не проявляють любов, то, скажімо так, саме до них можна застосовувати софістику. Ну, але, звісно, так би мовити, що, мабуть, що так, треба розуміти, що софістика – це свого роду зброя, так, тобто це мовна зброя, і застосовувати її треба вибірково, так, і з розумінням. Ну, однозначно, так, якщо ви розумієте, що проти софістику застосовують проти вас, так, ну, зокрема, там державні службовці, так, або виконавці, так, то ви, так би мовити, на самозахист однозначно, що теж можете застосувати софістику. Але без зайвої потреби, так, мабуть, що цього не потрібно робити, а по можливості, так, по можливості спонукати людей задумуватися, так, над власною здатністю пізнання, здатністю осягати реальність і здатністю передавати пізнану реальність на словах. Ну, власне, це те позитивне, так, що можна винести із висновків Горгія. Ну, а ви, будь ласка, якщо вам сподобалася історія, поставте під цим відео вподобайку. І якщо плануєте і надалі слухати подібні історії, так, то підпишіться на цей канал, якщо ще не підписалися, оскільки таким чином ви підтримуєте україномовний контент. І можете переслати лінк на це відео вашим знайомим, котрі цікавляться філософією, софістикою, риторикою, так, красномовством. Думаю, що їм теж, можливо, стануть у нагоді деякі фігури, які використовував Горгій, а можливо, вони розвинуть якусь власну теорію з цього приводу.